Артеме, Рома чи Лаціо?
Звичайно, Рома.
Валерій Федорчук, Рома чи Лаціо?
Рома.
Блін, та що ж таке? Тарас Володимирович, Рома чи Лаціо?
Рома.
Та йоханий баб. Всі Рома.
Що може бути Лаціо? Ну там, дивись, по-перше, Довбик, по-друге, це ім'я мого брата.
Історія була одна, кажу, грали проти Лаціо, кажу, на стадіо Олімпіко. Ну, вони вийшли в такій лімітованій суперформі, повністю вся чорна була. Емблема, значок був також чорний. Ми тоді програли, по-моєму, Дніпром 2-1, але вдалося мені помінятися футболкою з Мирославом Клозе.
Домашній матч 1-1 зіграли в Дніпрі. Наш бомбардир Селезньов Женя зрівняв тоді рахунок, але був прикольний матч, прикольний досвід.
Про Лаціо. Які футболісти в тебе асоціюються з цим клубом?
У мене тільки Сініша Михайлович і його штрафні.
А у моїх друзів з superclasiq ви знайдете ретро-форми Роми, Лаціо, Манчестер Юнайтед і інших легендарних футбольних клубів. А з промокодом ARENA10 ви отримаєте 10% знижки. І напишіть у коментарі, за який з римських клубів вболіваєте ви.